Уже близько двох тижнів у центрі Луцька стоїть Tesla, яку може виграти кожен, хто зробить донат на З С У від п'ятисот гривень. Ініціатор проекту – підприємець із Луцька. Він каже, ідея виникла з бажання підтримати військових.
Раніше перших два роки повномасштабної збори любі закривалися дуже легко і дуже просто. По першому якомусь проханню військових збирали і на автомобілі, і на любі їхні потреби. Далі ви самі знаєте, що чим далі, тим гірше і гірше, і важче було, більше звернень військових про допомогу. І тому в нас виникла така ідея, якщо людей простимулювати. Тому, щоб вони не збирали для військових, а збирали собі на автомобіль.
Пан Тарас розповідає, що цю машину купити не можна, її можна лише виграти. Окрім Тесли, розігрують ще й інші призи.
Три айфона Tesla, це першочергове, три айфона шістнадцять, сертифікати на побутову техніку від магазину «Технодисконт». Далі мені там на Новий рік хлопці та менеджера подарили такий подарунок «Жигуль», от копійка, ну так по приколу. Ну, комусь може буде приємно за п'ятсот гривень ще його, що він буде просто валятися в нас. Ми його також подаруємо, щоб збільшити інтерес до саме цієї акції, що ми задумали. План був десять мільйонів, на сьогоднішній день вже зібрано шість з половиною.
Чоловік каже, торік завдяки подібному збору вдалося придбати тридцять два пікапи для З С У. Цього разу мета зібрати десять мільйонів гривень. Наразі вже вдалося зібрати більше п'яти мільйонів, і всі ці кошти підуть на купівлю автомобілів для військових.
Тут по ку ар коду можна перейти, і там є посилання на банку Монобанка. Там правило просте: залишити номер телефона і скинути мінімум п'ятсот гривень. Чим більше по п'ятсот гривень, тим більше шансів отримати якийсь подарунок. Обов'язкова умова, там навіть люди пишуть, чому ви не казали за номер телефона? Тільки відкривається банка, перше, з знак окликом пишеться обов'язково номер телефона. Чому? Щоб я, коли Монобанк буде, Монобанк взагалі буде визначати переможця.
Переможців розіграшу оголосять орієнтовно восьмого-десятого серпня під час проведення у Луцьку одного із фестивалів.